Трамп, ви ж бачили, у нього винозна недостатність, у нього там матьоки на руках, але це тільки те, що ми бачимо у нього на руках, у нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках. І почуває, він себе дійсно неважливо. З ким з людьми не зустрічає з Америки, я досить часто з ними бачу то на перемовинах, то на концертах, то якісь інтерв'ю. Вони всі, ну м'яко кажучи, в шоці з Трампа і що Трамп наробив з Америкою. І бачать, що він взагалі зовсім все вже. І після цієї розмови з Путіна, як він терорист, приймав на червоній доріжці, відношення до нього, ну. Дуже не дуже. Я думаю, готується просто до того, щоб типу, він, ну чао до побачення, да і замінити його кимось більш-менш адекватним. Побачимо, що з цього буде, де плітки, де не плітки, але скоріше за все, просто готується все до того, щоб його зняти вже з посади. На чуди він достатньо багато неприємностей для українців зробив і для всього світу, щоб ви розуміли, по перемир'ю, яке він хоче, встановити між Україною і Росією. Це крах всю економічність це дорівнює тому, що насильницьким шляхом можна завойовувати території. Всі дипломатичні, всі домовленості юридичні, економічні, всі гарантії безпеки абсолютно все руйнується в світі в момент, руйнують там валюти, відміняються, повністю економічна криза, крах і ну, світ не може цього допустити.